Канікули з Богом вже четвертий рік поспіль для малозабезпечених дітей організовує благодійний фонд «Карітас». Літній табір для неповнолітніх проводять у Дорі поблизу Яремче. Перебувають дітлахи там тиждень. Днями якраз завершується остання друга зміна. Як відпочивають діти на Яремчанщині, дізнавалася Юлія Струк.
Дора, як відпочинкова територія, на Прикарпатті досить відома. Тут щороку організовують табори різні фонди чи християнські спільноти. Не виключення і «Карітас». Літом працівники фонду організовують тут дві зміни. Для малозабезпечених відпочинок у таборі майже безкоштовний. Батьки оплачують лише меншу частину.
Загальна вартість табору десь 400-450 гривень. Ну, діти, ті, що дійсно потребуючі, з тих категорій, що відвідують Карітас, ми знаємо, що потребуючі, то платили по 100 гривень. Такого це якби благодійного внеску. Решту всі витрати, то Карітас вже взяв на себе.
День у таборі «Канікули з Богом» розпочинають з молитви. Далі катехитичні навчання, різноманітні ігри та майстер-класи з того чи іншого виду мистецтва. В програмі задіюють всіх дітей, це близько 50 вихованців. Доглядають неповнолітніх працівники «Карітасу» та волонтери. На кожній зміні є лікар.
То дуже, дуже цікаво працювати з дітьми, і діти наші дуже-дуже-дуже добре. Я це переконалася на тому, що діти допомагають один одному, бо то були такі різні випадки, коли діти один одного підтримували, допомагали. І дуже багато таких дітей, які мали особисту ініціативу допомагати нам вихователям.
14-річна Христинка приїхала сюди ще позаминулого тижня на першу зміну. Дівчинці настільки сподобалось, що сьогодні вона уже старожил табору. Друзів за дві зміни знайшла чимало.
Ми вже всі переграли. Ну, я лишилася вже на другий заїзд. Перший був дуже, дуже сильно цікавий. Ну, я привезу додому, там буду <laughs> макраме. У мене є маленька сестричка, і буду вчити теж займатися макраме.
Відпочивають та оздоровлюються дітлахи в горах серед лісу. Поблизу табору – гірська річка. На свіжому повітрі малеча проводить час зранку до вечора.
Перше в таборі, бо мій брат теж тут був, і мама сказала, щоб ми з Юлею теж сюди поїхали.
Ми деколи ходимо, там нам дають такі завдання, і ми там маємо їх виконувати. А як щось не знаємо, то підходимо до вожатих, і вони нам дають якесь завдання, ми то завдання виконуємо.
І це дуже гарна, ігра.
Ну, ми виконуємо те завдання, і вони нам кажуть правильну відповідь.
Нам дають листочки, намалюють нам таку карту, нам показують, куди треба йти. Вчора виграла команда.
Табір у Дорі для сучасних дітей неабияке випробування, кажуть організатори, адже не кожен погодиться сьогодні змінити віртуальні комп'ютерні ігри на реальні. Юлія Струк, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.